Привіт! В ефірі Солодка Цукерочка. Це відео присвячене підготовці до нового року, точніше до новорічного ранку моєї дитини у садочку. Виявилося, що в нас немає що вдягнутися. Словом, як завжди, дівчатка. І я вирішила, що буду виходити з того, що є у нас вдома. А у нас вдома було гарне плаття, яке трошки перетворила, трошки над ним пошаманила і зробила з нього таке новорічне, святкове. І також зробила такий обідок у стилі цукерочки. Все дуже просто, дуже мало підготовчих етапів було, все просто на ходу народжувалося, як завжди я люблю. І тепер моя доня готова до новорічного ранку у садочку. А як я це робила, що я використовувала, я вам розкажу у цьому відео. Якщо вам цікаво, залишайтеся, можливо, це вам допоможе і стане такою собі паличкою-виручалочкою, як швидко і бюджетно підготувати дитину до Нового року. Без особливих затрат, без надмірних зусиль. Головне – фантазія і бажання. Ну що, поїхали зі мною, покажу вам, що я цей раз накреативила. Завтра у садочку у нас новорічне свято і, відповідно, потрібне плаття. Еля якось несподівано виросла з попереднього. Ну, тобто його вдягнути ще можна, але воно, ну, таке малувате. Отож, я буду зараз переробляти ось це досить нарядне плаття в супернарядне. Значить, я хочу апгрейдити це плаття. Я хочу його зробити більш пишнішим, таким трошки карнавальнішим. Воно саме по собі гарненьке. Воно дуже нарядно виглядає. Ззаду має поясочок такий. Буду використовувати ось такий фатин. Купила пів метра. Тут ширина тут 3 метри. Я зроблю додаткову спідничку, і вона надасть легкості і святковості платтю. Камера не показує відтінок, він тут є сіруватий, але насправді він ніжно-рожевий, такий зефірний, дуже гарний колір. Ну, спробуємо і тоді побачимо. Мені не дуже пощастило з погодою, бо у нас сіро, зрештою, напевно, як по всій Україні. Тому дуже погане освітлення і, відповідно, в таких умовах дуже важко щось знімати. Але від зими ми нікуди не дінемося, тому маємо, що маємо.
А я витягла свою швейну машинку і виставляю на ній програму на максимальну довжину стібка. Таким широким стібком ми прошиваємо фатин від початку до кінця по всій довжині. Це можна зробити і вручну, але машинкою і швидше, і простіше. Це нам потрібно для того, аби потім потягнути за кінчик однієї ниточки і отак призбирати тканину, таку драпіровку зробити по всій, по всій довжині. Таким чином ми формуємо умовну спідничку вже. У моєму випадку ширину стібка можна було робити і вужчою. Тепер мені треба визначити обхват талії мого платічка. Саме до стількох сантиметрів потрібно стягнути нитку на майбутній фатиновій спідничці. Зафіксували і тепер гарненько ті всі складочки рівномірно розправляємо, щоб спідничка мала акуратний, охайний і однаковий вигляд зі всіх сторін. Аби зафіксувати на нашій спідничці всі складочки, які ми зробили, я прокладаю ще одну строчку поверх уже існуючої, але уже вузькими стібками. Я шию, постійно поправляючи тканину, щоб складки не роз'їжджалися, а лягали рівномірно. Нашу фатинову заготовку приколюємо до плаття по лінії пришивання спіднички. Перевіряємо, чи все рівненько, поправляємо, де ми помилилися, можливо, і пришиваємо на машинці нашу фатинову спідничку до платтячка. У нас майже все готове. Виймаємо тепер булавки з готового виробу і зшиваємо нашу спідничку фатинову ззаді. Хоча це треба було зробити до того, як пришивати її до плаття.
Ну, досі покружляю. Ну, маловато того фатину. Але вже як є.
У мене мало було фатину, треба було його взяти у два, мінімум два шари. Вийшло не те, що я хотіла, бо вийшло не пишно, а так повітряно. Трошки освіжили плаття, апгрейдили його так трошки. Але ефекту, який я хотіла, немає. Я ще зроблю до нього обруч. Маю намір зробити такий обідок у стилі, а-ля цукерочка.
Принаймні образ такий хочу зробити. Але взагалі це не принципово, головне нарядно, щоб було.
Основа образу готова. Але сам проект ще не завершений. Будемо допрацьовувати деталі. Для цього я взяла обруч. Спочатку хотіла взяти новий такий просто обідок металевий, але раптом знайшла старенький, потасканий, <laughs> потряпаний обруч з квіточкою. Я думала вже його якось викинути, але потім лишила, сподіваючись, що якось він та й знадобиться. От і знадобився. Я його вирішила відреставрувати, підклеїла де треба, старий клей обдерла. Отут кінчики я обмотала стрічкою, щоб вони мали гарний охайний і завершений вигляд, ну і щоб закрити місця склеювання. Ремонту потребували і пелюсточки квіточок. Вони добряче потріпалися, порозклеювалися кінчики, і треба було за допомогою клею це все виправити. Квіточку я відірвала від обідка, бо вона так трималася на чесному слові, зачистила від старого клею, повідривала все зайве, що стирчало, і приклеїла по-новому. Тепер мені треба було якось облагородити оці кінчики на пелюсточках, щоб приховати місця склеювання. Я використала ту ж саму сріблясту стрічку. Обмотала нею кожен кінчик пелюсточки, і вийшло так навіть нічого.
Обруч я полагодила, можна сказати, але для образу залишилися деталі і акценти. От ними ми зараз і займемося. Взяла я залишок фатину, який відрізала на самому початку з цією метою, щоб зробити обруч. Склала такою широкою смужкою з різами всередину і ниточкою отак стягнула посередині. Так як показано на відео, зробила таку імпровізовану квітку чи що, гарненько її розправила і вклеїла це все у попередню квітку на обручі. А тепер вишенька на торті, чи точніше тістечко на обручі. І прикрасила я наш обруч ялинковою іграшкою, яку купила в Аврорі. Десь за гривень 27, напевно, не пам'ятаю. Для повноти образу я також вирішила прикрасити і платтячко. Зробила декілька цукерочок, взяла для цього винні пробки і якусь стару пристарезну стрічку. Але вона мені підійшла по кольору, тому я й не сильно перебирала.
А на завершення пришила декілька сніжинок, які купила напередодні також, але забула про них. Випадково натрапила і вже вирішила їх таки пришити. І не помилилася, тому що вони дуже сюди пасували і якось так мило виглядали на цьому платі, якось так невагомо гарно. І такий результат у мене вийшов. Якщо підбити підсумки, то це надзвичайно бюджетно. На створення цього образу я витратила більше 100 гривень. Фатин десь 50, сніжинки гривень 10 і ялинкова прикраса гривень 30. Плаття із секонд-хенду, заплатила за нього 20 гривень. А інше у мене вже було. Приготувала я Елю вже повністю. Так, обруч готовий. Колготки, светрик на всякий випадок, кофтинка. Ну і плаття саме. Мені загалом подобається, що вийшло. Особливо ті сніжинки, такі вони як невагомі. Дуже цікавий ефект вийшов. Ніби вони у повітрі висять. Ну, цукерки такі трошки вайлуваті, але для образу цукерочки цю лишила. Нехай буде грайливість, якась цукерковість. Гаразд, пора спати. То вже просто така безсоромна ніч.
Вставлю тут декілька кадрів плаття на Елі, як вона його приміряла, як вона кружляла, все їй сподобалося, вона раділа. І в садочку вона там була принцеса, королева ягідка чи цукерочка, все їй подобалося. І вдома потім одягла, носила. А взагалі я ніколи не ховаю ніякий святковий одяг, на вихід не тримаю. Якщо дитина хоче, ми його носимо хоч вдома, хоч на вулицю. Бо не встигнеш оглянутися, як дитина виросла, виходить, що й потішитися не мала можливості. У садочку багато не знімала, ну, по-перше, чужі діти, а по-друге, я була з Марком, і він мені не сильно давав це робити. Але декілька кадрів вставлю, щоб передати атмосферу. А вам дякую за те, що подивилися. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Можливо, я вас надихну, і ви цю ідею використаєте для того, щоб створити свято для своєї дитини. А я вам дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Дуже розраховую на ваші відгуки. А може, ви щось зробили би по-іншому? Бажаю вам гарного настрою, спокійних днів і ночей. Зустрінемося дуже швидко у наступному відео. Па-па!
Великий кіндер?
Це водички кіндер.